Без помпезних виступів, але з головним меседжем підтримка Збройних сил України. День народження Андріївського узвозу відзначили у Києві. Щоправда, програму довелося підгоригувати через широкомасштабне вторгнення. А виступ капели Ривуцького оркестру та скрипалів перенесли через погоду. То що цікавого організували для киян і як допомагають ЗСУ, Лідія Середюк із деталями. Недільного ранку на Андріївському узвозі десятки людей усміхнені та бадьорі готуються до забігу у стилі п'єси за двома зайцями. Пан Голохвостов у нас перший його обганяти не можна. Учасники прямують київськими вулицями, де знімали культову комедію. Музичний супровід відповідний. Одяг, кому який до смаку до спортивного можна було додавати вишиту сорочку. Ну, я вирішив її подніс, а зверху цеку вже більш-менш оригінально. Або ж як варіант, бігти в образі Свирида чи проні. Я хотіла підібрати за Проні проніпрокопів, бо вона не надягала дуже багато всього. Хотілося повернутися десь, згадати минуле життя, тому що раніше це було нормою, а зараз я просто відвикла. Хотілося б підтримати. Тим паче, що ми ну, донатимо цим самим. Забіг за двома зайцями вперше зробили благодійним учасники, та й самі містяни можуть задонатити на потреби українських бійців. qr коди за допомогою яких це можна зробити, розвісили вздовж Андріївського узвозу. Фініш, фініш. У, суперова. Спогода нам сьогодні просто пощастила. Містян у середмісті столиці не так багато, як під час торішнього святкування масових заходів через воєнний стан проводити не можна. Це свято зробили дуже камерним, так щоб більше 50-60 людей, там 100 людей в одному місці не згуртовувалися. Також ми оповістили всіх, всіх, де є приміщення бомбосховища. П'ятий день народження Андріївського звозу гуляють, але не так масштабно, як завжди. Плани змінила і війна. На і дощова погода. Тому, аби доєднатися до вуличного святкування, може знадобитися парасолька. Через несприятливу погоду вже розплановану програму довелося коригувати. Виступи музичних колективів перенесли. Та музика на цій вулиці таки лунає. Дуже красиво. В яскравому вбранні один за одним на Андріївському узвозі з'являються актори. Вони теж частина цьогорічного свята. Проня Прокоповна собственною персоною. Проня Прокоповна сьогодні виступає з песиком. А ось і він. Песика звати Берц, талановитий і активний родич відомого українцям патрона. Це дядько. Берт старший за патрона. Хочемо якось підтримати теж наших воїнів ЗСУ. От, І показати, що ми маємо жити і продовжувати жити. Тому з нами можна фотографуватися. От, є благодійний фонд, який сьогодні збирає для ЗСУ. Лідія середюк Валентин стрельцов, п'ятий канал.